Дівчата, сьогодні ми поговоримо про мої ремувери, бо багато дівчат хочуть їх купити просто так, але я розумію, що просто давати хімічний цей продукт в руки не дуже безпечно, бо все-таки потрібно розуміти, що тут в баночці і як ним користуватися. І я знаю, що багато виробників ремуверів просто продають ремувери і додають до нього відеоурок, як ним користуватися. Я вже думала теж над цим і думала, що можна записати урок і продавати. Але коли майстер не знає, як працює сам ремувер, буде тоді дуже багато запитань. А чому не відбувається висвітлення, наприклад, а чому він не так діє, а не так? Я не знаю, чесно, що мені робити. Я реально знаю, що мій продукт дуже крутий і класний, і він повинен побачити світ, і майстри повинні ним користуватися. Я дуже хочу, щоб вони його оцінили, але я думаю, це буде тільки після того, що вони зрозуміють, що таке взагалі ремувер. Немає зараз інформації і дуже мало продають саме курси по ремуверах, такі, які більш глибокі. Виробникам вигідніше просто продати баночку з ремувером чи дві і заробити на ній гроші і просто якби дати цей відеоурок. Але я сьогодні пробувала знімати якби цей відеоурок і пробувала якби зняти, показати, як працювати. У мене на кожній детальці було дуже багато пояснень, чому так, а чому не так, а що робити в такій ситуації, а як зробити, а яку голку взяти до якої шкіри, а чому проф, а не комфорт. Це дуже-дуже багато деталей. А як працювати на висвітлення, а як на видалення, а як при свіжій шкірі працювати, а як працювати, коли вже там лазер був на цих бровах. Ну, дуже багато питань. І в одному відеоуроці я не зможу це висвітлити. Ну, просто я не знаю, як правильно мені зробити. Може, хтось з майстрів мені тут дасть відповідь. Не хочеться робити, як всі, аби продати продукт. Я хочу, щоб ви розуміли, що тут, як ним користуватися. Тоді у вас будуть гарні результати і будуть клієнти задоволені. Коли майстри просто хочуть купити ремувер за урок, тобто вони не хочуть вкладати в свій розвиток, своє навчання саме у видаленні, а просто хочуть купити баночку і якби нею там працювати, на ній заробляти. Я вас розумію, але мені більше цікаві майстри, які будуть хотіти розвиватися у видаленні і розуміти, що видалення – це якби нова професія, це не перманент. В перманенті у нас якби одні знання, у видаленні там все дуже глибше. І у вас по-любому буде потім багато запитань. Буде, звичайно, у мене онлайн-курс, він буде більш глибокий. Я зараз також обдумую, як правильно його подати, так, щоб ви щось зрозуміли.
І так само питання у мене якби стає невирішене, чи просто продавати за відеоурок, чи якби з онлайн-навчанням, може бути і так, і так, але одного відеоурока, як внести ремувер в шкіру, цього буде дуже замало. Коли глибше почала розбиратися в ремуверах, я зрозуміла, що ті уроки, які я купувала, чи я брала ремувер вже з уроком, це було просто ніщо. І я не розуміла, а чому в мене немає тих результатів. Тому що я не знаю навіть, що в цій баночці. Я не знаю тих всіх нюансів, про які я розповідаю саме на курсі про видалення. І ті майстри, які думають, чи які хочуть розвиватися видалення, вони по-любому приїдуть на, на навчання і приїдуть до виробника ремуверів, бо я вже в цьому якби розбиралася і розумію, як вони працюють, і будуть в цьому розвиватися. І далі я зможу з цим майстром підтримувати зв'язок, я буду з ним спілкуватися, вони будуть задавати питання, я буду давати відповідь, бо я буду знати, що вона пройшла мій курс, і вона вже базу всю цю знає про ремувери, про шкіру, про рубці і про все остальне. Дівчата, які у мене пройшли курс поглиблений по ремуверу, я додаю їх в групу по ремуверу. І далі я там буду виставляти всі результати роботи, буду скидати різні відео. Але для тих, хто вже якби розуміється в роботі, хто приїхав до мене і захотів розвиватися, для чого мені просто давати інформацію, коли ви її якби не хочете брати. Майстер, який хоче розвиватися в видаленні, він по-любому прийде на навчання. А майстер, який просто хоче спробувати різні види ремуверів, вони будуть купляти один ремувер, інший ремувер, брати просто якби ці уроки і не буде розуміти, як він працює. Бо на будь-якому продукті потрібно пропрацювати хоча б півроку, відслідкувати, як він працює. І буде багато різних запитань. Це по-любому буде різних запитань, бо я коли сама випробовувала ремувер, я їх якби сама створила і формулу сама придумала. І в мене були різні формули, в мене в самої було багато запитань. І я цей шлях якби пройшла, мені є що вам розповісти, і є що вам показати і дати вам відповідь, чому так, а чому по-іншому. І я сама ще постійно вчуся і знаходжу щось нове, і я хочу спілкуватися з тими майстрами, які також будуть працювати на моєму ремуверу, відслідковувати його і потім може підказати, потрібно може зробити, щоб був такий ремувер чи такий. І я буду як вислуховувати вас і може формулу зміню чи ще щось. Тільки в співпраці з іншими майстрами щось родиться. Коли просто ви візьмете баночку і поставите його на полочку, ну якби, я не знаю, може я дуже вимоглива, але у мене якось така відповідальність перед клієнтами, перед тим, що ви будете робити, бо все-таки ми працюємо з обличчям клієнтів, і не хочеться, щоб ви робили їм якусь травматичну роботу, не, не, не хочеться, щоб були якісь такі неприємності. Коли ви будете задумуватися, що це у вас хімічна речовина, кислота, чи, наприклад, ви купляєте лужний ремувер, Ви будете розуміти, чому у вас, наприклад, ви не працюєте, а у вас дирки на шкірі. І як зробити так, щоб цих дирочок не було на шкірі, щоб шкіра не роз'їдалася. Про це все я вже розповідаю на курсі. Не можна просто за один відеоурок все це пояснити. Дуже багато всяких цих нюансів. Тому мені цікавий ваш зворотній зв'язок, і можете мені описати, що ви про це думаєте, бо якби я дивлюся з своєї точки зору як виробник ремуверів і якби як майстер, який пройшов теж великий шлях у перманенті, у видаленні, і якби на своїх помилках я вчилася. І мені цікаво, що ви думаєте, бо може я зараз якби щось не розумію, бо все-таки я не так зацікавлена в продажі ремувера, я зацікавлена в тому, щоб ним вірно працювали, а не просто необдумано брали баночку і нею працювали. Але мій ремувер, він реально дуже класний, і я хочу, щоб багато дівчат ним працювали, бо я зацікавлена в тому, щоб ви його зрозуміли, полюбили, і так само можете полюбити видалення, як полюбила його я, і працювати на ремуверах. Якщо у вас ще є лазер, можете продавати також курси, навчати інших майстрів і продавати мої ремувери. Я буду дуже рада цьому, бо ми будемо допомагати дівчатам позбавлятися небажаного перманента і повертати їм натуральну красу. Ну, це якби така місія. І не всі якби хочуть займатися чітко видаленням і його рекламувати, бо це не гарний перманент, який ми намалювали на обличчі, а це якби видалення. І на це потрібно більше терпіння і терпіння до клієнтів, і їм пояснити потрібно, чому ще раз курси, бо потрібні знання, як він працює, бо ми працюємо шкірою. І клієнтові потрібно перед тим, як робити процедуру видалення, пояснити, як працює ремувер, щоб клієнт знав, не просто мовчки йому видалити і відпустити. Якби не буде довіри, він до вас не повернеться. Клієнтові потрібно дати ці знання, які я даю на курсі, і пояснюю. І ви це саме повинні пояснити клієнтові. Чому я беру сьогодні там ремувер, а не лазер? Що у вас буде ось такий результат, і вам потрібно прийти через такий-то термін. Ну, багато дуже всіх нюансів. Дякую, що мене вислухали, і можете написати мені коментарі, з радістю їх почитаю.